У час, коли наша країна потерпає від постійних обстрілів ворога, піротехнічні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій щодня проводять роботи щодо обстеження територій України, виявлення, вилучення та знешкодження вибухонебезпечних предметів. Досить часто нові та застарілі боєприпаси знаходять і звичайні громадяни під час проведення земляних робіт на присадибних ділянках та у полях. Крім того, вибухонебезпечні предмети можуть знаходитись також і в лісах та парках, річках та ставках, будівлях та підвалах на території попередніх полігонів. Протягом дві тисячі двадцять другого року на території Шепетівського району двадцять три рази було залучено групи піротехнічних робіт для виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів, а з початку двадцять третього року – вісім разів. Рятувальники наголошують, що під час виявлення підозрілого предмету категорично забороняється торкатись і пересувати його, заливати його рідинами, засипати ґрунтом або чимось його накривати, користуватись засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух, торкатись підозрілого пристрою та здійснювати на нього звуковий, світловий, тепловий чи механічний вплив, адже практично всі вибухові речовини отруйні та чутливі до механічних, звукових впливів та нагрівання. Дорослим необхідно розповідати своїм дітям про ту небезпеку, яку приховують у собі вибухові пристрої, адже жага дитячої цікавості часом вартує життя. Саме тому Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре звертається до громадян з проханням: у разі виявлення вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не торкайтесь до них і одразу ж телефонувати за номерами сто один або сто два. Пам'ятайте, чітке виконання рекомендацій – запорука збереження вашого життя та життя оточуючих вас людей.